Вітаємо вас, наші любі підписники. Ми не пропали, абсолютно про вас не забули. У нас повно, просто були знову певні проблеми. Да? Махни да.
А що да?
Все да, ти головне погоджуйся зі мною. Юрасик вже ось став до однієї праці, а я зараз іду до другої праці і трішки буду розповідати. Але як отако подивлюся, що він робить, то думаю, як в нього ці постійно штани і шкарпетки пропалюються. А оце ось отакого.
Що ти прийшла мені допомогти чи? А що?
Ні, при, прийшла розказати, як ти шкарпетки з штанами палиш постійно.
Це не я винен.
А хто?
Болгарка винна.
Ага, ясно. Значить, ну, з чого вам почати і що вже казати, я навіть і ось так не можу зразу зосередитись. От, значить, думали ми, що буде все добре з Людмилкою, коли вже індивідуальний протез поставили. І раптом за, за кілька днів щось пішло не так, почало припухати око, почало боліти, почалися певні проблеми, голова. От, і мусили ми знову ж таки, знову ж таки, трішки поїздити по цих лікарнях. На сьогоднішній день надіюся, надіюся вже, сподіваюся, дуже сподіваюся, що нарешті усе буде добре. Трішки їй його під, підробляли, переробляли. От е, він кілька днів пройшло, він, знаєте, в ямку всівся, виходить. От, тиснув, тиснув на цей очний імплант, там були болі. От, е, рухався, не, е, почав рухатися не так, от, як ото воно має бути, точніше, скажімо так, зайве дуже рухався. От, і е, мусили їхати знову робити. Е, зробили, нібито зробили. Як поведе себе далі, будемо бачити, але сподіваємося, що вже буде все добре. Тому, е, тому ці дні, знаєте, щось так, без настрою, знову в цих в своїх тривогах. От, е, господарство у нас, слухайте, перекушувало. <laughs> Воно просто перекушувало. От, ну, е, сьогодні ми, я сподіваюся, будемо вже входити назад в колію. От, Людмилка у нас зараз є, наразі пішла гостювати, хоче провідати школу, ліцей, пішла в ліцей провідати, звідти хоче їхати школа мистецтв, провідати викладачів. От, е, звідти вже буде добиратися додому з Любара.
Ой, а ми отак помаленьку-помаленьку до робіт. Юра там, а я у хлів. У мене в хліві страх господній. Що вам сказати? Оце така копичка гною зібралася просто в хліві, а ще ж біля свиней. Закидала он уже їсти, вже не просто перекусити, а трішки щось там на, накидала, вже вареної лушпайки, товч, гарбузка. Зараз саме їдять. От. А це проблема вся у тому, що не було чим відвозити. Просто вигортала, возик був зламаний. Це вже ось мені його Юра поварив, ти й сказав мені, возик поварений, об'єм робіт знаєш, приступай. <laughs> От. Тому зараз я вже почну наводити порядки за ці всі дні. От, а чого був возик поламаний, я його умудрилася ось там під гноєм поставити. Він умудрився їхати трактором, вискочити на нього колесом, відломав возикові колесо, і отак він там стояв, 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 а не, не було не до нього. І ото така тепер получилася от приключка. Та тепер тяну цей возик і буду лікувати спину. <laughs> Жартую. Дні у нас пасмурні, та я думаю, що це не тільки у нас. От, трішки щось було, ляпало знову дощиком. Зараз нічого не ляпає, але і не скажу, що холодно, але ось так, знаєте, пасмурно та й пасмурно. Вже дерева практично без листі стоять. От, качки мої, он, помагають сою молотити, яка стоїть немолочена. Та, напевно, що і в усіх вона так стоїть. От. Та вони собі десь там ходять, шиї тянуть. Це, це ці, що з бігункою качки. Одного качурика ми вже з'їли. Був смачний, до речі, молодий. Та поки вже тут кручуся, покажу вас, як у мене на городі дубки виросли, поки ми де були. Дивіться, проорали хлопці трактором рядка. От, понаставляли саджанців, поприкидали землею. Колись уже у нас так, е, таку історію теж робили. Я вже знаю, що це таке, хоч Юра у мене й пожартував, що це він буде бізнес уже <laughs> мутити новий. Я он з квітами на ту сторону, а він ще цей город до решти засадить дубом. От, бо каже, так, картопля все рівно ні по чому, буряків ніхто не купляє. От, гарбузи лежать, каже, ніхто не вибирає. Ну, що вам сказати? Ну, серйозно, не вибираю. Оце такого, як свиням кришити, то десь там якісь молоденькі ось так шукаю, кляц, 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 разом з зернятами покришила, а ті ще лежать. Ну, не до них якось, не до них. Взагалі, можливо, це вже сьогодні сяду, щось там вибираю трішки. От.
То це, да, почала одним, закінчила іншим. То це ось, ось такі дубки, це е, лісництво. Не знаю, звідки привезли, і десь буде засаджуватися ділянка. От, і це в нас вони просто так пере, пере, перечікують до того моменту. От. Да, такі молоденькі ось саджанці. Може, хто хоче собі посадити вдома, то я кілька свисну. Ви тільки дайте знати. Возика підвезла, вила стоять всередині, а руки туди ще йти не хочуть зовсім. Ні руки, ні ноги. <laughs> Але, але де подінуся? Мій, мій, мій такий обов'язок, мушу йти виконувати. Який серйозний, пропалював штани болгаркою, тепер узявся за сварку. Оце вже всім плугам плуга зробить. О, що сказати, аж впріла. Але нічого, ще зараз витягну один і підстелити. До речі, якось хтось цікавився, чому у хліві світла немає. Друзі, уже є. <laughs> Воно, в принципі, завжди було. Просто лампочки викручуємо. Ну, а вже зараз така пора, то вже позакручували назад, та й світиться світло. Вночі теж не вимикаємо. От, якщо не вимикають за чергою, звісно. То вже навіть і курочки почали яйця підносити. Небагато, правда, але є одне-два на день зараз є. Ну, таке, далі будемо бачити, що воно буде, все довивожую гної. Да, на цей то ще, звичайно, потрібно було самій зверху сісти, та й хай би хто тянув. <laughs> О, який уже круть-верть. А, який же круть-верть. <laughs> Іди, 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 дай, дай, замурзана почушкою, йди, <laughs> не вкуси. Куди зібралася? Куди? Хоч не вздумайте ніде з дому чкурнути.
Так, ще дещо хочу показати, чим потрібно буде зайнятися. Треба буде брати заступ, вставати, сторожувати. Дивіться, на що поробив крутяка ось в цьому садку. А? Ось мені понакрочував. Ще не, не вигрібала, не загрібала листя, не замітала. Ще мала розсадити он е, примулки. Не розсадила до цих пір. А він мені ось сюди і під бересклет понакрочував. І он туди за ліліями теж. Одним словом, попрацював гарно. Та вже сьогодні я його тут навряд чи піймаю, тому що я вже тут побігала туди-сюди. То він, напевно, що і втік. Але чи ввечері, чи зранку треба підходити і дивитися, чи не працює. Тому якось і зловлю. Що ти, ще не зробив?
Ще на два дні. Якщо інтернет не кончиться, то ще два дні.
<laughs> Ясненько, бо я вже.
Пальці поскибав. Позбивав. Що, йдеш юшечку мені якусь варити?
А ти що, десь м'ясо якось дістав?
Тому бекає.
Треба йти, щось ставити варити. В хліві порядочок.
Молодець, купиш собі цукерку.
Дякую. Ось так, чули? Куплю собі цукерку. А зараз все по хлівах порядки, йти варити щось їсти. Одним словом, ми повертаємося, тому на все добре. До наступних відео. Неба чистого, мирного і всього найкращого. Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Фух. І хай все буде добре. У вас і у нас.